Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Рада вітати вас на занятті з літературної діяльності.
Послухайте казочку "Сорока Білобока". У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. Але даче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю й обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема.
Дітки, а хто запам'ятав, як називається казка? Так, "Сорока Білобока". А скільки у сороки було сороченят? П'ять, правильно. А що вона зробила, щоб сороченят нагодувати?
Вона їх покликала до себе, правильно. А давайте пригадаємо слова казки. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Дітки, а всі сороченята працювали? Ні. П'яте сороченя не хотіло працювати. А що воно хотіло робити? Хто запам'ятав? Так, тільки п'ятий хоче спати. Помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. Коли всі посідали обідати, п'ятий синочок продовжував лежати у холодочку на травичці? Ні. Так, а що він зробив? Він підпригнув та побіг в огород, почав там поливати, сапати, вишеньки рвати і всіх пригощати. Правильно. Сорока навчила п'ятого синочка свого працювати, так? А як саме навчила? Вона йому сказала такі слова. А ледаче хай плаче, хто не робить, той не їсть. Так, а коли її п'ятий синочок почав працювати, вона зраділа так і почала хвалитися, що у неї всі діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Правильно. Дітки, то якими ж дітьми, людьми дітки повинні рости і бути? Так, працьовитими. Ви всі вдома допомагаєте мамі своїй. Молодці. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!